Всім привіт! І ви на каналі Крипта без москалів. Сьогоднішнє відео буде присвячено тестнету від ConsenSys. ConsenSys – компанія, яка розробляє програмне забезпечення ефіріума для веб-сайтів. Серед її продуктів є такий продукт, як Метамаск. Даний проект зібрав сімсот двадцять шість мільйонів доларів від таких топів, як Джей Пі Morgan, Coinbase Ventures і навіть Microsoft. Проект випустив свій Layer два блокчейн, в якому дуже важливо проявити активність. І в даний момент у них проходить тестнет, який ми зараз і будемо виконувати покроково. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, тут буде дуже багато всього цікавого. Для початку вам знадобиться мій телеграм-канал, у якому буде покроковий гайд. Посилання на мій телеграм-канал буде в описі під відео. Ну що, починаємо тоді. Перший пункт, нам треба додати мережу Goerli і LINEA. Натискаємо. Якщо у вас, як і в мене, не вбивається, натискаєте ось сюди. Є. Конектим, під'єднуємось, додаємо мережу. Додали, додаємо наступну мережу, знайшли, додаємо. Якщо у вас не відображається, треба поставити галочку тут. Додаємо. Як бачимо, мережа додалась. Якщо у вас мережа не буде додаватися, бо якась буде помилка, то ось тут я вам вказала дані цієї мережі. Щоб додати цю мережу самостійно, ви можете перейти ось сюди і вибрати «Додати мережу». І тут натиснути «Додати мережу». І ось сюди вже вводите дані з мого телеграм-каналу. І просто натискаєте «Зберегти». Все. Якщо у вас мережа додалась, вручну вводити не треба. Далі наступним кроком нам треба отримувати тестові ефіри. Переходимо. Я найчастіше користуюсь сервісом Alchemy. Переходимо. Тут потрібно буде залогінитись, тут поставити зелену галочку, вбити свою адресу, взяти потрібно з Метамаску, ось звідси. Копіюємо, вставляємо, тут натискаємо «Я не робот», проходимо капчу, натискаємо сюди. Все, тестові ефіри були вам відправлені на гаманець. Ми забрали тестові токени в розмірі нуль цілих нуль два. Цього не вистачить для того, щоб проходити даний тестнет. Я рекомендую набити хоча б нуль п'ять. Якщо ж все-таки ви не хочете чекати, то я залишу вам посилання, де ви можете купити тестовий ефір за справжній. Сайт називається TestNet Bridge. Переходимо сюди, конектимо гаманець, Метамаск. Рекомендую, щоб ефіри у вас були в мережі Optimism. Там буде одна з найменших комісій. Якщо ви вибираєте мережу Optimism, зараз побачимо, яка буде комісія. І бачу, що за газ я заплачу п'ятдесят три центи, і всього вийде один долар п'ятдесят три центи за шість тестових ефірів. Чекаємо до п'яти хвилин і бачимо, що вже наші тестові токени на нашому гаманці. Далі переходимо до третього пункту. Проявляємо активність тут. Переходимо. Тут підключаємо гаманець, Метамаск, під'єднуємось. Тут повинен відобразитись ваш баланс. Тут вибираємо ефір. Знизу повинна бути мережа LINEA. Я буду переводити нуль п'ять ефіра. Натискаю Send, Send. Бачимо комісію. Натискаємо Підтвердити. Додаємо Метамаск. Як бачимо, операція вже завершена. Переходимо в Метамаск і подивимось, чи прийшли наші токени тестові. Як бачимо, пройшло хвилин десять чи п'ятнадцять. Ефіри в нас уже в тестовій мережі LINEA. Натискаємо сюди. Далі міняємо місцями, переводимо назад. Якщо тут вибрати, наприклад, нуль один, то ми бачимо, що ми отримуємо нуль десять. Але, як бачимо, у нас тут є застереження. Цифра ось тут повинна бути більша, ніж цифра ось тут. Тому я буду ставити нуль двадцять один. О, у нас з'явилась кнопка Send, натискаємо сюди. Міняємо Send. Бачимо комісію у мережі, вона достатньо невелика. Очікувати, коли пройде ця транзакція, не потрібно. Натискаємо Close, піднімаємось вверх. Далі ми натискаємо ось сюди Convert. Тут вибираємо LINEA, тут ефір, Натискаємо ось сюди. Тут ми будемо переганяти звичайний ефір, що в нас залишився в цій тестовій мережі, в V T H. Я рекомендую переганяти четверту частину. Я буду переганяти нуль цілих сім десятих. Тут натискаємо Wrap, ще раз Wrap, підтверджуємо. Очікуємо виконання даної транзакції і надходження коштів ось сюди. Як бачимо, вже все з'явилось, операція пройшла успішно. Тут ми беремо і одразу виводимо приблизно одну двадцяту. Натискаємо Unwrap, ще раз натискаємо, підтверджуємо в гаманці. Це ми також можемо не очікувати, спускаємось нижче. Тепер у нас з'явився на балансі V E T H. Треба перегнати частину в H E T H для того, щоб додати ліквідність. Я рекомендую переганяти одну третю частину, тому я буду переганяти нуль цілих одна десята. Натискаємо Approve, Approve, значення натискаємо сюди, бачимо комісію невелику, нажимаємо Approve. Далі натискаємо Convert, Convert, підтвердити. Як бачимо, наш баланс вже збільшився, значить, ми зробили все правильно. Далі переходимо в вкладку Pool, далі шукаємо E T H LINEA Pool, натискаємо Add Liquidity. Тут ми не вкладаємо все, що в нас є, десь половину, а половину залишаємо на комісію. Тут головне, щоб у нас була транзакція на нашому рахунку. Тут я буду вказувати нуль цілих одна десята, тут я пишу нуль цілих п'ять десятих, натискаємо на цю кнопку Preview і натискаємо Deposit. Натискаємо сюди, далі бачимо комісію, Approve, підтвердити. Очікуємо виконання всіх транзакцій, натискаємо Done. Далі нам потрібно частину ліквідності вивести назад. Переходимо в Withdraw, тут залишаємо All Token, тут виводимо приблизно половину від того, що вклали. Тому я буду виводити п'ятдесят відсотків. Натискаю Preview, Withdraw. Знову підтверджую Метамаску, натискаю далі, бачу комісію, натискаю Approve. Чекаємо фіналізації операції. Натискаємо Done. Все, на цьому сайті вся активність основна завершена. Далі переходимо до четвертого пункту Swap і ліквідність тут. Натискаємо сюди, натискаємо підключитись, вибираємо Метамаск, далі під'єднатись. Далі натискаємо сюди, вибираємо консенсус, Rollup, я розумію. Далі міняємо приблизно одну четверту від нашого балансу на C R V T H. Я буду міняти нуль цілих одна десята. Натискаємо сюди, натискаємо підтвердити. Тепер обмінюємо назад. Назад обмінюємо ми приблизно десяту частину від того, що ми відправили. Тобто я буду виводити от стільки. Натискаємо сюди, натиснули підтвердити, далі натискаємо сюди, вибираємо C R U S D C і в такому ж порядку робимо свап туди, свап назад. Я приблизно буду переводити одну соту, автоматично тут підтягується, скільки я отримую, і натискаю swap, Confirm Swap. Далі переходимо у вкладку Pool, натискаємо New Position, тут вибираємо Consensus Rollup, Understand, тут вибираємо C R U S D C. Вибрали. Тут C R V T H, тут C R U S D C. Далі вибираємо нуль цілих п'ять сотих, тут натискаємо Full Range, Understand. Тут вкладаємо якісь копійки. Спочатку натискаємо на лівий кружок, потім правий. Натискаємо сюди. Якщо у вас так, як і у мене, Не виходить, нічого страшного, ми це потім відобразимо у формі, яку будемо заповнювати згідно з проходження нашого тестнету. Тому деякі функції у вас можуть не працювати, деякі функції можуть, наприклад, працювати, які не працюють у мене. Тому звертайте увагу. Тому переходимо до наступної активності. Тестуємо майданчик тут. Конектимо гаманець. Далі під'єднатися. Далі нам потрібно взяти тестові монети. Заходимо сюди, ставимо один, натискаємо Mint, підтверджуємо. Чекаємо завершення транзакції. Далі переходимо сюди і вибираємо Ethereum. Також натискаємо один, Mint, підписуємо, чекаємо фіналізацію операції. Операція пройшла успішно. Далі переходимо в Create. Я буду ставити половину, нуль п'ять і тут нуль п'ять. Дату вибираємо будь-яку. Я буду вибирати наступний день. Натискаємо Approve, натискаємо сюди. Далі бачимо комісію, натискаємо Approve. Далі натискаємо Create. Підтвердити, підтвердити. Є, операція пройшла успішно. Далі переходимо у верхню вкладку сюди. Шукаємо там, де LINEA testnet і там, де у нас B T C E T H. Натискаємо Open. Далі сюди ми натискаємо копійки. Я буду відправляти от стільки. Натискаємо Approve, підтвердити. Чекаємо фіналізацію операції. На цьому тестування цього сайту завершено. Переходимо до наступного пункту. Проявляємо активність тут. Тут натискаємо Next, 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 Next. Справа зверху натискаємо Connect Wallet, Метамаск. Далі під'єднатися. Конектимо гаманець, бачимо, що мережа у нас Linea. Натискаємо сюди і переганяємо невеличку частину. Я пережену нуль один. Депозит. Натискаємо підтвердити. Далі чекаємо фіналізацію операції. Як бачимо, операція пройшла успішно, натискаємо Close. Далі, як тільки у вас тут відобразиться ефір, натискаєте максимум і виводите назад. Все. Далі натискаємо сюди U S D C Faucet, копіюємо адресу з вашого Метамаску, вставляємо сюди, натискаємо Я не робот, проходимо капчу, підтвердити. Тут вибираємо Linea і натискаємо сюди. Все відобразило, що протягом десяти хвилин наші тестові монетки поступлять на наш гаманець. Якщо ми спустимось трошки нижче, ми можемо скопіювати смарт-контракт Linea, того, щоб додати тестові монетки. Копіюємо, відкриваємо Метамаск, натискаємо Import Token, вставляємо адресу і натискаємо Додати. Далі у вас підтягнеться цей токен. Чекаємо зарахування тестових монеток. Після того, як ми отримали тестові токени U S D C, ми заходимо у вкладку Deposit Withdraw, натискаємо U S D C, вибираємо максимум і натискаємо Deposit U S D C. Далі підтверджуємо все в Метамаск. Як тільки у вас тут з'являться ваші кошти, переходите в вкладку Trade, натискаєте Market, тут у вас будуть відображатися ваші монетки. Вибираємо п'ятдесят відсотків від ста U S D C і натискаємо Price Market Buy. Потім п'ятдесят відсотків від того, що ви вклали, продаєте. Тут у вас буде з п'ятдесяти доларів, ви продаєте половину, тобто двадцять п'ять. Зараз я не можу це зробити, так як дуже погано працює даний сервіс. І мої монетки не відображаються. Але я рекомендую цю активність робити хоча б один раз в два тижні. Якийсь один свап. На цьому сайті активність наша завершена. Переходимо далі. Проявляємо активність тут. Переходимо, підключаємо гаманець, Метамаск, далі, під'єднатись. Вибираємо мережу Linea, натискаємо сюди, конектимо гаманець, конектимо безкоштовно N F T, натискаємо підтвердити. Як бачимо, наша операція пройшла успішно. Далі повертаємось на цей сайт, далі переходимо назад на цей сайт, Натискаємо Disperse Collection. Я відправлю от стільки. Disperse. Підтвердити. Як бачимо, операція пройшла успішно. Переходимо на наступний крок. Заповнюємо форму тут. Якщо тут відображається ваша пошта, то ми її залишаємо і продовжуємо заповнювати форму. Якщо ні, ми натискаємо «Змінити аккаунт». Перше питання: наскільки складно було використовувати тестову мережу Linea Testnet? Відповідайте так, як ви думаєте. У мене було дуже багато помилок, тому ось це. Наступне питання: наскільки ви задоволені тестовою мережею Linea Testnet? Я буду вибирати ось це. Тут потрібно вказати, що вам найбільше сподобалось в тестовій мережі Linea Testnet. Далі переходимо в Google перекладач, вбиваємо українська і пишемо українською відгук. Я буду писати те, що мені сподобалось, що тут дешеві комісії. Копіюю, вставляю сюди. Далі тут потрібно вам описати, які проблеми у вас були. Якщо були, то детально описати, які саме. Якщо у вас проблем не було, то залишайте цей пункт вільним. У мене проблеми були. Далі нас запитують, які поліпшення ви б хотіли для тестової мережі Linea Testnet. Я б хотіла отримати збільшену швидкість транзакцій. Є. Далі нас запитують, чи зможуть вони зв'язатись з вами додатково, якщо у них виникнуть будь-які питання. Тут ми ставимо звичайно. Далі нас запитують, чи не могли б ви нам допомогти, якщо у нас ще будуть якісь майбутні досліди. Ми ставимо також так. Ще раз переглядаємо, що всі поля в нас були заповнені. Все заповнено. Натискаємо «Відправити». Бачимо таке повідомлення, значить, що ми все зробили правильно. На цьому вся активність тестнету завершена. Дякую за те, що переглянули цей ролик до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і пам'ятайте, що завжди найбільш актуальна інформація в моєму телеграм-каналі. Підписуємось, щоб не пропустити оновлень.